Що потрібно для того, щоб бути добрим тату-майстром? Я просто нічого не розумію, мені нічого не виходить. Дуже бажано не вонять під час сеансу. Всіх вітаю на своєму YouTube-каналі, всіх моїх тридцяти чотирьох підписників. Сподіваюся, вас скоро буде тут більше. Це YouTube-канал про тату-сферу, тату-життя і, в принципі, про татуювання. Я не бачила багато відео про татуювання в україномовному контенті, тому нехай я буду про це розповідати. Окей? Окей. А ви, будь ласка, підпишіться, напишіть коментар, зробіть репост цього відео, щоб допомогти мені продвигатися в Ютубі. А ми сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, котру я назвала «Яким людям нічого робити в тату-сфері». Або навички тату-майстра, котрі потрібні йому для того, щоб бути тату-майстром. Це все особисто моя думка, котру я назбирала зі своїм досвідом. Я спілкувалась дуже багато з іншими тату-майстрами, бачила різних людей. Так само я проводжу навчання і бачу, які люди до мене приходять і якими вони йдуть з новими знаннями і з новим розумінням того, яким же все-таки має бути тату-майстер. Я виділила десять навичок, за мою думку, котрих мають бути в тату-майстрі. Ну, коротше, дуже багато тавтології, давайте вже розпочнемо. І так, перша навичка – це наполегливість. В тату-сфері дуже велика конкуренція, неймовірно велика. І з кожним днем тату-майстрів стає все більше і більше, тому що ця індустрія дуже популярна, в ній можна заробляти дуже гарні гроші, гарні, дуже добрі гроші. Це творчість, дуже багато художників, котрі просто малюють, хочуть бути тату-майстром, тому що вони можуть втілювати свої малюнки, свою творчість не тільки на папері, а ще й на людині, що, як на мою думку, дуже круто. Тому так, перший пункт – це наполегливість. Тату-майстер має вміти пробиватися, має вміти показати себе, розказати про себе, зробити так, щоб до нього повернулись. І, в принципі, я не буду говорити дуже багато про цей пункт. Мені здається, він такий, ну, начебто очевидний, не потрібно його сильно якось а, розкривати, пояснювати. Просто дуже важливо пробиватися. Як і в інших сферах, просто по життю ми завжди пробиваємось, щоб бути першими або другими, або хоча б просто в першому ряді, ряду, ряді, ну, коротше. Але так, в тату-сфері дуже важливо вміти показати себе. Якщо ти не будеш про себе нагадувати, про тебе швидко забудуть, тому що з'являються інші нові майстри. Окей? Окей. Ідемо далі. Я капнула на свою рубашку. Окей, окей, свиня, свиня. Наступний пункт, про котрий я хочу поговорити, це, звісно, терпіння. Знову ж таки, як і в інших різних сферах, терпіння – це дуже важливий навичок. Не бути дуже сильно строгим до себе, не потребувати від, від себе одразу ось таких дуже крутих результатів. У кожного свій темп, і для того, щоб бути добрим тату-майстром, робити гарні роботи, рівні лінії, м'які тіні, потрібен час і потрібна постійна практика. У когось виходить швидше навчитися, у когось довше. Я, наприклад, дійсно дуже довго, як на мене, як на мою думку, вчилась. Не знаю, ну, Я вже писала в своєму інстаграмі, до речі, ось моя сторінка інстаграму, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, тому що там я з'являюсь, ну, частіше, ніж тут, поки що. Почекаємо, поки проїде скоро, тому що в Варшаві знову хтось помер, мабуть. Добре, сподіваюсь, всі живі, здорові. Просто я живу в центрі Варшави, і цей звук для мене як просто, не знаю, як для когось сверчки, так для мене це сирена. Я не вважаю себе людиною, котра схватує все на літу, як то кажуть. Для мене потрібен час. Я завжди дуже довго розкручуюсь. Ну, може, не завжди, але в сферах, в котрих я себе пробувала, я постійно дуже довго розкачувалась. Наприклад, я була бариста в кав'ярні, і мені здається, що я була дуже тупим стажером, тому що мене просто вчили взбивати це молоко, не знаю, декілька місяців, мабуть. Потім я була фотографом, і я дуже довго розбиралася з камерою, як поставити людину, налаштувати світло і так далі. І так само і в тату-сфері. Коли я робила своє перше татуювання, я робила його і плакала, тому що мені здавалося, що я просто нічого не розумію, мені нічого не виходить, просто це просто не моє. Я хочу вам сказати, що це нормально. Ніхто не народжується з навичками тату-майстра, фотографа, бариста або ще щось. Це все приходить з досвідом і з часом, тому наберіться терпіння і просто продовжуйте. І пам'ятайте, що у вас свій шлях і свій темп. Наступний пункт плавно перетикає з попереднього, і це посидючість. В тому плані, що ви маєте, якщо у вас А Д Х Д, як у мене, це буде трошечки важко, але можливо, а, бути посидючим. Як і під час сеансу, коли ти робиш реально довгий проєкт і тобі потрібно бути сконцентрованим, так і для того, щоб малювати ескізи або вносити правки в намальований ескіз, тому що іноді це займає дійсно дуже багато часу, і для цього потрібно терпіння і спокійний разум, я б сказала. Для того, щоб бути посидючим, потрібно вкладати в себе. Тобто, ну, як би це дивно не звучало, піклуватися про свій стан, щоб у тебе були сили сидіти і безперервно працювати, малювати ескіз або робити татуювання. Тому так, третій пункт – це посидючість. Наступний наш пункт – це, я не знаю, як описати це одним словом, але, скажімо так, знаходити вихід із будь-якої ситуації. Не знаю, чи можна це назвати стресостійкість, мені здається, це трошки інше, але в тату-сфері буває дуже часто трапляються якісь факапи, із котрих потрібно отак от вис-, ви-, ну, вискальзувати, вилазити, знаходити рішення. І зараз я приведу декілька прикладів. Наприклад, наприклад, у вас не друкується ескіз. Або, наприклад, ви перевели ескіз, а він перевівся нечітко. Ну, там трансферний принтер не працює або ще щось. У мене були такі випадки, що у мене не друкувався ескіз, або він переводився, і я панікувала, не знала, що робити. Але з часом ти вчишся вирішувати ці проблеми і В таких випадках треба бути спокійним, розуміти, що вихід завжди є. Не панікувати, тому що хочу нагадати, що клієнт, котрий приходить до вас, завжди, але трошки хвилюється а, тим, який результат він отримає. І якщо він бачить, що ви хвилюєтесь також через якісь дрібниці, наприклад, що у вас не переводиться трансфер і так далі, ви психуєте, нервуєте, повірте, ваш клієнт почне панікувати так же, і він почне сумніватися, а чи зможете ви зробити йому нормальне татуювання, якщо ви так переживаєте через те, що там ескіз не переводиться або ще щось. Тому ми завжди залишаємось в спокійному стані і вирішуємо проблеми по ходу їх якби існування. Є... Якщо ви знаходитесь не один в студії, і у вас трапилася якась проблема з трансфером або ще щось, не соромтеся попросити допомогу у своїх колег. Це абсолютно нормально. Я коли була перший раз в такому, в такій ситуації, у мене щось там трансфер стерся, а я не могла домалювати його, тому що це було, це був ескіз, яко, ескіз якоїсь дівчинки з обличчям. Не могла я на шкірі одразу наколоти обличчя, ну, щоб воно не було, типу, перекошеним, окей? І в студії були майстрині, я попросила у них допомогу, і вони допомогли мені вийти з цієї ситуації. І вже наступного разу, коли у мене трапилась така історія, я вже не панікувала, я знала, що робити, і я була спокійна. Тому так, дуже важливо вміти знаходити вихід із якихось факапів, тому що вони сто відсотків будуть. Наступний пункт, не будемо ігнорувати навичку малювання. Я не кажу, що вам потрібно малювати як Мікеланджело, але вміти тримати олівець в руках, перемалювати якогось метелика з Пінтересту, накласти якісь тіні елементарні, просто елементарні, треба знати, як це робити. І тим паче, якщо ви підете на навчання до когось, наприклад, до мене, на курс, і ви вже малюєте, тобто не просто перед курсом почали малювати, а от просто ви маєте таке хобі малювати, це дуже добре, тому що коли ви вчитесь, в принципі, коли ти робиш татуювання, там техніка дуже схожа, коли ти малюєш. Наприклад, як тримати машинку, або як вести лінію, або як накладати тіні. Дуже схоже з тим, як малювати академічний малюнок. Тому, якщо у вас вже є навички малювання, це дуже-дуже вам допоможе в подальшому, по-перше, навчитися, швидше розуміти техніки і, по-друге, по-третє, чи не пам'ятаю, який там пункт, малювати свої власні ескізи і розуміти, як ці ескізи, котрі ви намалювали на папері, зробити на шкірі. Тому що коли ти просто береш картинку з інтернету, якийсь ескіз, що ми не підтримуємо, це не хорошо. Коли ти намалював свій власний ескіз, тобі вже легше його зробити на людині, тому що ти вже один раз його зробив на папері. То чому у тебе може виникнути проблема зробити його на людині? Немає нічого поганого вчитися малювати по ходу того, як ти вчишся робити татуювання. Але якщо ви вже малюєте, це буде вам дуже-дуже великим плюсом. Пиздуй звідси. Наступний дуже важливий пункт – це навичка комунікації. Я казала, кажу і буду казати, що якщо ви не вмієте знаходити спільну мову з будь-якою людиною, не то щоб з будь-якою, але з більшістю людей, вам не те, щоб нічого робити в тату-сфері, вам просто буде дуже складно, тому що Людина, котра йде на татуювання, вона йде не просто купить колбасу в Бідронки, да, в А Т Б. Вона йде, по-перше, до вас, вона обрала чомусь саме вас, не просто ваш ескіз, а вас. Частіше за всього люди йдуть до тату-майстрів, щоб вони залишили якийсь слід на них, щоб вони перевтілили їх ідею в ескіз, або вони побачили ваш ескіз і в цьому ескізі побачили щось для себе важливе, або їм просто сподобався малюнок, і вони дуже хочуть його на своєму тілі. І вони не просто хочуть отримати цей малюнок, вони хочуть отримати частичку вашої енергії. Тому, якщо ви хочете, щоб люди повертались до вас, комунікуйте з ними. Люди купують у людей. Тому, коли ви ведете свій інстаграм, не треба просто викладати ескізи і писати вільні ескізи, вільні дати і так далі. Люди не знають вас, якщо ви так робите. Вони не розуміють, до кого вони мають записатися. А коли ви показуєте себе, коли ви комунікуєте, коли ви спілкуєтесь, коли ви розказуєте щось, показуєте і так далі, люди хочуть до вас, вони хочуть з вами познайомитись, вони хочуть впітати вашу енергію. Дуже важливо бути комунікативним, вміти розмовляти, вміти поговорити, блядь, розмовляти, поговорити одне і те саме, але ладно. Тому мені здається, я буду дуже довго тату-майстром. Мені здається, мені ця сфера не набридне найближчим років, ну, мінімум десять, тому що я хоч і трошки інтроверт. Тату-майстри або ваші клієнти можуть бути дуже цікавими особистостями, з котрими ви можете вообще стати найкращими друзями. У мене, наприклад, є найкраща подруга Настя. Настя, привіт. Якщо ти не дивишся це відео, я на тебе обижусь і не поверну тобі п'ять злотих. Ось про що я кажу. Тобто вміти комунікувати не тільки з клієнтами, а ще й з іншими тату-майстрами, тому що це вам буде дуже корисно і дуже цікаво. І да, тому не нехтуйте цим правилом, це дійсно дуже важливо. Чел, якщо не хочеш померти, спиздуй. Окей, наступна навичка – не бути скупим. Є така навичка. Тату-сфера – це сфера, в котрій постійно треба вкладатися не тільки морально, фізично, а ще й фінансово. Добра тату-машинка, добрі матеріали, оренда студії, реклама і так далі. Це все дуже важливо. Ми живемо в двадцять першому сторіччі. Ну, типу, сарафанне радіо – це дуже круто, але воно вже мало де працює. Тобто у мене є клієнти, котрі прийшли по рекомендаціям інших клієнтів, але клієнти, по рекомендаціях котрих вони прийшли, прийшли до мене через якусь рекламу, наприклад, або ще щось. Тому дуже важливо фінансово вкладатися в свій розвиток. Добрі машинки. Від машинки дійсно... Блять, чел. Я, мені подобається відпердолювати отак от просто жуков. Тату-машинка насправді дуже важлива. А, тобто я не кажу, що треба купляти якусь там, не знаю, за сто тисяч мільйонів гривень, але не купуйте погані тату-машинки. Тому що чим добру тату-машинку ви купите на початку, тим легше вам буде далі. Нещодавно у мене в Копенгагені на Геспоті моя машинка зламалась. Тобто не те, щоб вона не працювала взагалі, але працювала вона дуже погано. Попросила у власника цієї студії, в котрій я працювала, взяти його тату-машинку, він її мені дав. І ця тату-машинка коштує сім тисяч злотих, тобто майже сімдесят тисяч гривень. Ну, щоб ви розуміли, тату-машинка, я вообще отак от просто сиділа, А машинка моя за мене колола. Ну, не моя. Дійсно, вона настільки м'яко прокалювала шкіру, настільки швидко з'являвся закрас, настільки добре з'являлася ця лінія, що я була трошки в шоці. Звісно, тепер у мене є нова фінансова ціль — купити собі таку тату машинку. Я бажаю, ні, я е, вважаю, я, е, як це буде, советую, я, я раджу, господи, я раджу, коли ви вивчилися на тату-майстра, іти працювати в студію. Коли я вивчилася на тату-майстра, я працювала вдома, тому що в мене не було можливості платити за оренду. І, в принципі, це не проблема працювати вдома, якщо у вас все стерильно і так далі. Це, звісно, добрий старт. Але всі ми розуміємо, що людина, клієнт, скоріш за все, прийде в студію, аніж додому. Додому він прийде до початківця, наприклад, за якоюсь недорогою татуювання, і це теж нормально, за якимось недорогим татуюванням. Господи, що в мене зі склоненнями сьогодні? Якщо ви вже не новачок, у вас вже є якесь портфоліо і так далі, переходьте працювати в студію. Це набагато і вигідніше, і перспективніше для вас, тому що вас будуть бачити в вашій професіональній, в вашій професійній сфері, в, ну, якби, бляха, ну, блін, ви ж підете до стоматолога, лічить зуби додому, ну, да? Да? І остання навичка, про яку ми поговоримо сьогодні, це чистоплотність. Тобто не просто, как би, стирати носки і не приходити вонючим на сеанс, що, до речі, теж дуже добре, ну, непогано. Чистоплотність – це, звісно, зовнішній вигляд. Тобто, як ви виглядаєте, не треба приходити в розтягнутому одязі, в грязній футболці і так далі. Ви творча людина, транслюєте свою творчість через свій зовнішній вигляд. А по-друге, і більш важливо, що я хочу до вас донести, чистоплотність в вашому просторі, коли ви робите татуювання. Я дуже багато спостерігала такі випадки тату-майстрів, у котрих на станції просто хаос, реально, там всі грязні салфетки, ці е, вже голки використані, пачки від голок, вазелін розмазаний, краска розлита. І, розумієте, ваша станція, ваше робоче місце – це ваше обличчя, по суті. І якщо у вас хаос там, у вас хаос ось тут. У мене на станції срач тільки під, під кінець тату-сеансу. Ну, коли там вже все в говні, але как би, ну, це очевидно чому. Але під час сеансу я завжди зберігаю чистоту і порядок, тому що я хочу, щоб у мене в голові, по-перше, було спокійно і чисто. Спокійно, ну, <laughs> хотілося б, да? Давайте подумаємо зі сторони клієнта. От ви сидите у тату-майстра на сеансі, а у нього вся станція в говні. Да? Вся краска розмазана, вазелін розмазаний, всі салфетки скаплюються і так далі. Ну, ви поняли. Дуже важно не вонять під час сеансу. Оце вообще must have. Як клієнтам, так і тату-майстрів. Були випадки, коли клієнти приходили, як будто не мились декілька років. І ти не можеш їм сказати, що ти чого ти так воняєш, але типа, ну неприятно. Ребята, давайте митися, пожалуйста, це не так складно.
Перепрошую. То, сподіваюсь, вам було цікаво, поки ви там збирались на роботу, пили кавусю ранкову або ще щось робили. Дуже буду вдячна вам за підтримку, як я вже казала на початку відео. Пишіть свої питання в коментарях, пишіть, на які теми ви ще б хотіли побачити відео в коментарях. Підписуйтесь на YouTube, на Instagram, репостіть і записуйтесь на татуювання або на навчання до мене у Варшаві. Всім пока! Жопа затекла. Ой.